Четверта хвиля продовжує атакувати за останні два дні, плюс вісімсот шістдесят ковід-позитивних. Марафон вакцинації, другий забіг, щеплено майже тисяча чотириста селян. Вода в поля, відновлення меліоративної системи – запорука врожаїв. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зустріч політичних представників Придністров'я і Молдови, яка повинна була відбутися в минулу п'ятницю, перенесена на нинішній тиждень. На ній сторони продовжать обговорення питання, пов'язаного з пересуванням придністровського автотранспорту. Власники авто з придністровськими номерами не можуть заїхати на своїх машинах в Pridnestrovie або в'їхати на Україну з Росії. Забороні вже майже два місяці.
Тема является постоянно острой.
Тема гостра та актуальна, винятково гуманітарна проблема. Вона створена штучно, тому ті, хто її створював, повинні її вирішувати. Ми зараз ведемо інтенсивний діалог з українською стороною, обговорюємо цю проблему і в переговорному процесі з молдавськими колегами і чинним головуванням О Б С Є, і робимо все, аби вирішити питання.
Проблему планують обговорити на зустрічі політпредставників. Вона відбудеться завтра. На попередній Кишинів вимагав від Придністров'я звернутися до Росії і вирішити питання газу для Молдови. Там зараз через критичну нестачу природного газу оголошено державний режим надзвичайного стану. Будь-які спроби перенести газові проблеми Молдови в переговорний процес неприпустимі, вважають в Тирасполі.
Обратите внимание, даже в этом году насколько выросли пример.
Зверніть увагу, навіть у цьому році наскільки виросли, наприклад, ціни на метали, дерево і вироби з них – на двісті, триста, триста п'ятдесят відсотків. Чому? Не знаю, чи то пандемія вплинула, це світові ціни. Зараз дуже зростають ціни на енергоносії, це газ, за ним електрика. Дуже великі проблеми в сусідніх державах. Ця проблема торкнеться, можливо, і нас, але тим не менш ми навіть в цих умовах не йдемо шляхом підвищення цін на енергоносії.
У Рибниці осквернили меморіал слави. На обеліску з'явилися написи і сліди від взуття вандалів вже шукає міліція.
Їх діди розписалися на Рейхстагу, вони на пам'ятнику переможцям. Вандали осквернили Рибницький меморіал слави, місце священне. Тут поховані загиблі у Великій Вітчизняній. Це не тільки рибничани. При звільненні міста своє життя віддали солдати з усього Радянського Союзу. Чотири з сімнадцяти плит присвячені патріотам, розстріляним і спаленим.
У меня дед погиб.
У мене дід загинув. Ой, я не знаю, це просто блюзнірство якесь. Мені так соромно за тих, хто це зробив. Якісь безглузді люди. Треба пам'ятати про це, треба цінувати, треба всім дітям, онукам говорити. Наприклад, нас так виховували. В мене мама була в тилу, вона була дівчиськом, шістнадцять років всього. Вона робила в Нижньому Новгороді закрите місце, вони робили зброю.
Меморіал слави відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році до тридцятиріччя перемоги. Побудували на кошти трудящих, зароблені на суботниках. Два залізобетонних пілони – символ складених в молитві долонь. Обеліск відреставрували буквально два роки тому.
Прадеды воевали, защищали.
Прадіди воювали, захищали нас, щоб в нас була вільна країна, щоб не захопив нас цей фашизм. Я вважаю, що це погано, вандалізм. Дійсно, люди намагаються, облагороджують місто, пам'ять щоб була. Добре, якби встановили там камери, щоб було видно.
Не люди просто-напросто. Дорослі навряд чи це зробили. Це тільки підлітки. Прикро, що у нас в місті є такі.
Вандализм.
Вандалізм, прямим словом, це некоректна поведінка людей, неповага до покоління, яке за нас воювало.
Зараз міліція збирає матеріали за фактом вандалізму, а комунальники завтра будуть відтирати надписи спиртом. Якщо не вийде, декоративний тиньк доведеться відновлювати.
Ковід, четверта хвиля продовжує атакувати. Вона змусила знову розгорнути коронацентри і вперше відкрити окремий дитячий госпіталь. Страшна особливість цієї хвилі – діти хворіють частіше і важче. Відразу два антирекорди четвертої хвилі. Минулого тижня за добу шістсот дев'ять хворих, такого не було з минулого грудня, і одинадцять смертей, більше було тільки в березні. Лише за останні два вихідні дні вісімсот шістдесят коронапозитивних. Сьогодні лікування від ковіду проходять чотири тисячі сімсот шістнадцять придністровців, чотириста тринадцять з них у важкій формі, п'ятдесят шість в реанімації, шестеро на апаратах Ш В Л. В республіці працюють десять коронацентрів, завантаження дев'яносто один з половиною відсоток. Місць в лікарнях не вистачає, розгортають додаткові. Два тижні тому відкрили теротекс. Тут знаходяться ті, хто переносить хворобу легко або у стані середнього ступеню.
Я была плохая, первые дни очень мне.
Я була погана, перші дні ні апетиту, ні інтересу, нічого не було. А зараз я ожила, і апетит з'явився, і температури немає, догляд прекрасний. Я вакцинувалася, у листопаді закінчується термін, але завдяки цьому не важко переношу, легко.
Тих, хто вакцинувався і потрапив з короною в госпіталь, чимало, але в такому разі хвороба не доведе до реанімації. Про це говорять не тільки лікарі, а й знімки комп'ютерної томографії.
Вакцинированные есть, да.
Вакциновані є, близько сорока пацієнтів з двохсот двадцяти трьох. Переносять вони в легкій формі ковід. Якщо є пневмонії, то до п'ятнадцяти відсотків.
Это, конечно, очень важно.
Це дуже важливо звертатися в перші дні. Хвороба протікає в легшій формі. Якщо звернутися пізніше, в більшості випадків це пневмонії, великий відсоток ураження легенів.
Ми знову б'ємо рекорд за рекордом. шістсот хворих – це навіть не пік нового коронаспалаху, кажуть фахівці. Усе попереду. Перемогти або програти в цій сутичці кожен вирішує сам. І зброю проти корони теж вибирає сам. Вакцинація і своєчасне звернення по допомогу – головна формула одужання без наслідків.
Марафон щеплення вже вдруге пройшов селами республіки. Северинівка – одне з малокомплектних з населенням близько п'ятисот осіб. Від Кам'янки всього в шести кілометрах. Любов Крижанівська пенсіонерка від ковіду лікувалася разом з чоловіком минулої осені.
Це дуже нехороша хвороба, дуже тяжко після неї восстанавлюватися. Восстановительний процес більше, ніж то, що ти хворієш. Хворієш десять днів ковідом, а восстанавливаєшся год. Щоб зробити прививку, треба, щоб не було ніякого осложнення у організмі. Я пішла, здала аналізи, все провірилася і сказала, що треба отримати лікування для того, щоб можна було зробити прививку.
Багато селян працюють у Кам'янці і вже пройшли щеплення в міській поліклініці. Дехто чекає на російську вакцину.
У меня заболела тетя, и она умерла.
У мене захворіла тітка, і вона померла. Я працюю листоношею і спілкуюся з багатьма людьми. І для безпеки, щоб я не постраждала і батьки не захворіли, я вирішила прищепитися. Після щеплення відчуваю себе нормально. Сподіваюся, що все буде добре і ми коронавірус переможемо.
А це вже Хрустова, одне з найбільших сіл в районі. Населення понад дві тисячі, перехворів на вірус кожен п'ятий. Галину і Василя Подорожнюків ковід минув, але щодо щеплення довго сумнівалися через супутні захворювання.
Сахарный диабет, почки.
Цукровий діабет, нирки, щитовидка – цілий букет. Щеплення зробили заради дітей, заради себе, щоб не хворіли ні ми, ні вони, ніхто. Хотіли йти вже в Кам'янку, але добре, що є можливість зробити все на місці.
За два вихідних дні в Хрустові вакцинувалося близько двадцяти осіб, в основному пенсіонери і працівники місцевого колгоспу.
Работала я сегодня с семи часов, попросили жители села.
Працювала я сьогодні сьомої години. Попросили жителі села, аби прийти раніше, оскільки їм треба о восьмій бути на роботі. В даний момент вакцинували вісімнадцять осіб. Люди більше хочуть вакцинуватися Джонсоном, тому що вакцина однодозна, щоб не приходити вдруге.
Всього за вихідні щеплення отримали близько сотні сільських жителів. Загальна кількість провакцинованих по району майже чотири тисячі осіб, а це вже двадцять п'ять відсотків населення.
Придністровські школярі з наступної чверті перейдуть на п'ятиденку. Таке рішення у зв'язку з ростом захворюваності серед учнів і співробітників навчальних закладів ухвалив оперштаб з боротьби з коронавірусом. На засіданні зазначалося, серед носіїв вірусу сьогодні сто дітей. Які ще питання були в центрі уваги в нашому наступному сюжеті.
Забезпечення системи охорони здоров'я медпрепаратами, засобами захисту, киснем. Главу держави поінформували, добова витрата медичного кисню за тиждень зросла з вісімсот вісімдесяти шести до тисячі двох балонів. Потреба покривається, дефіциту немає, вчасно закуповуються і ліки. Сьогодні надходить чергова партія ремдесивіру, завтра арбідолу. Увага закупівлі масок, рукавичок і тестів. Потреба в останніх різко зросла.
Те, кто обеспечивает и
У тих, хто забезпечує і лікує громадян в умовах ковідних госпіталів, навантаження, звичайно, збільшується. Все, що ми можемо зробити в частині державної допомоги та управління, ви не сумнівайтеся, всім ви будете забезпечені. Це важливо розуміти.
Обговорили на оперштабі проблеми лікування хворих у закладах закритого типу. Інфікований тридцять один пацієнт психіатричної лікарні села Вихватинці і шістдесят дев'ять однієї з в'язниць столиці. Вони ізольовані та забезпечені повноцінним лікуванням і посиленим харчуванням. Посилити контроль за виконанням санітарно-епідеміологічних обмежень в громадських місцях. Таке доручення глави держави. Нагадаємо, це обов'язкове носіння захисних масок, дотримання соціальної дистанції, обмеження кількості людей в громадських місцях. Говорили і про вакцинацію. Вадим Красносельський зазначив, її темпи зростають, в тому числі завдяки проведенню марафону щеплення в селах республіки.
ну, доказывают свою эффективность, поэтому
Він доводить свою ефективність, і тому в ці вихідні також варто його провести. Чекаємо на поставку супутника Ві. Це посилить наші марафонні можливості. Крім того, потрібно подумати вже і про ревакцинацію.
Зручність марафону вакцинації в селах: попередній запис на щеплення не потрібний. На вибір відразу кілька вакцин – Pfizer, AstraZeneca, Sinovac і Janssen. До речі, повний курс щеплення в республіці пройшли більше ста восьми з половиною тисяч осіб. У Дубосарському районі минулий рік пройшов під знаком відновлення системи зрошення. Із сімнадцяти насосних станцій відремонтували дванадцять. Оскільки рік був дощовим, задіяли в поливі лише дев'ять з них. Тим не менш, роботи тривають.
Володимир Накул – машиніст насосної станції з двадцятирічним стажем. Самій станції та обладнанню вдвічі більше, але все в робочому стані. Цього року тут відремонтували усі агрегати, а недавно фахівці замінили на будівлі покрівлю та вікна.
На насосной станции стоит трансформаторная подстанция.
На насосній станції стоїть трансформаторна підстанція десять кіловольт. Текло, неможливо було працювати. Ми йшли з побоюванням. У нас канали та в тих каналах могло бути замикання. Усунули всі недоліки, зробили вікна. У нас немає протягів, захворювань немає. І ми готові працювати від душі. Наші насоси ми вже завтра готові запускати.
Системі зрошування Дубосарського району понад сорок років. Першу головну насосну станцію збудували у сімдесят дев'ятому, потім за п'ять років ще шістнадцять, другого підйому та вісімдесят три кілометри мереж. Відтоді жодних капітальних вкладень у меліорацію. Зносилося і застаріло все – мережі, обладнання будівлі. У посушливому дві тисячі двадцятому полив не зміг допомогти аграріям. Ті, у свою чергу, втратили вісімдесят відсотків зернових першої групи. В інших районах республіки ситуація виявилася аналогічною. Глава держави доручив взяти курс на відновлення меліорації країни.
Руководство ГУПРОС нашло.
Керівництво придністровських зрошувальних мереж знайшло можливість спільно з урядом виділити кошти для трьох насосних станцій. Це ремонт дахів, вікон на насосних станціях номер вісім, чотири, три. Зараз вікна і дахи є, і паралельно вели роботи з введення станції у роботу. Ці насоси не працювали більше двадцяти років і були питання з електричної частини і за внутрішньогосподарськими мережами. На сьогодні випробування зроблені, але ми ще доводимо насосне обладнання до повного режиму експлуатації.
Цього року відремонтували дванадцять з сімнадцяти насосних станцій, але через дощі потрібні були лише дев'ять. Вони, до речі, працюють і зараз. Сезон у меліораторів закінчується всередині листопада. Зараз поливають озимі пшеницю та ріпак і продовжують ремонтувати обладнання. Наступний сезон зустрінуть у всеозброєнні.
Шкільна бібліотека. Гомін перерви сюди практично не проникає. Тут зовсім інший світ – тиші, спокою та якоїсь таємничості. За довгими стелажами, заповненими книгами, величезна кількість знань та інформації.
Сюда приходят детки отдохнуть, почитать интересную книгу, обсудить ее содержание, также подготовиться к учебе, к реферату.
Сюди приходять дітки відпочити, почитати цікаву книгу, обговорити її зміст, також підготуватися до навчання, до рефератів. А ми прищеплюємо любов до книги, до культурного читання.
У нас есть замечательные словари художественной литературы.
Сьогодні учні переважно забігають до ліцейської бібліотеки за літературою зі шкільної програми, але є і книжкові гурмани. Ілля Литвин читає наукову фантастику, в числі улюблених авторів Роальд Даль і Жюль Верн.
Книги мы читаем с самого детства, то есть сначала нам их читали родители.
Книги ми читаємо з самого дитинства. Спочатку нам їх читали батьки, після цього ми самі почали їх читати.
После этого мы начали сами их читать, вот эту вот простейшую детскую литературу, которая воспитывает нас.
Ось цю найпростішу дитячу літературу, яка виховує нас.
Э, Это привело, э, это приводит к нашему образованию, воспитанию.
Це нас навчає, виховує, це вчить нас формулювати свої думки, красиво говорити.
Это учит нас тому, что мы можем формулировать свои мысли.
У нас великий словниковий запас. Все, що ми читаємо, відкладається у нас от тут, і ми починаємо це використовувати.
То мы читаем, это складывается у нас вот здесь, и мы начинаем это использовать.
Я считаю, что книги очень полезны.
Я вважаю, що книги дуже корисні, вони дають важливу інформацію, розширюють кругозір.
Они дают важную информацию, расширяют кругозор.
Дуже хороший ґрунт для самоосвіти.
Очень хорошая почва для самообразования.
Важливо любити читати, і це невід'ємна частина життя.
двадцять одна з половиною тисячі примірників – такий книжковий фонд ліцейської бібліотеки. Чверть – художня література, решта – методична. Словники, енциклопедії, посібники, підручники тощо.
С нашими учащимися мы проводим периодически беседы.
З нашими учнями ми проводимо періодично бесіди про шкоду куріння, алкоголю, наркотиків, бесіди про здоровий спосіб життя. Також ми проводимо бібліотечні уроки. Їх тематика дуже різноманітна. Наприклад, наше улюблене місто, книга і читання у житті великих людей, з книгою по життю, на чому писали різні народи.
Читацький смак формується з дитинства. Шкільний бібліотекар – важливий провідник у світ книг. І тут його роль безсуперечна.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.